Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. В окупованому Севастополі горить нафтобаза. Стало відомо, що через вибухи в Севастополі, які, за словами так званої нової влади, стались через атаку БПЛА, було знищено 10 резервуарів з нафтопродуктами, загальна кількість яких 40 тисяч тонн. Це паливо було призначене для Чорноморського флоту Росії. Вибухи на нафтобазі в Севастополі – це божа кара. Індія. Робітник був вражений блискавкою під час роботи в вугільній шахті. Він помер. У Колумбії прокинувся вулкан Невадо-дель-Руїс. Геологічна служба Колумбії підтвердила збільшення інтенсивності землетрусів, пов'язаних з викидом попелу, який досяг 2200 метрів в висоту. За даними організації, розпочато процес дегазації диоксиду сірки в атмосфері та викид водяної пари вулкана. Від ваги попелу обвалились дахи, а викид речовини призвели до забруднення води, респіраторних захворювань і загибелі тварин через ковтання. Геологічна служба пояснила, що сейсмічність пов'язана з тріщинами гірських порід всередині вулканічної споруди. Рівень активності вулкана продовжує помаранчевий колір.
Невадо-дель-Руїс був активним протягом тисячоліть і вивергся кілька разів у зареєстрованій історії, причому найбільше руйнівне виверження відбулося у 1985 році. Подія того року була катастрофічною. Знищилось місто Армеро. Ця трагедія призвела до загибелі приблизно 25 тисяч людей, що зробило її однією з найбільш смертоносних вулканічних катастроф в історії. Сомалі накрила страшна трагедія. Дощі принесли за собою смертоносні повені. Велика кількість людей через повені втратила свої домівки. Дощ мав великий вплив. Пластикові навіси обвалились і були знесені паводком річки. Люди навіть не могли втекти, оскільки доступ був перекритий водою. Люди, які постраждали, переживають важкі часи та відсутність притулку. Вони також стикаються з ризиком для здоров'я. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.